Шановні друзі, шановні волиняни, події в українському парламенті четвертого квітня дві тисячі тринадцятого року засвідчили, що в Україні відбувається спланована акція захоплення влади партії регіонів та її прислужниками. Режим Януковича вирішив у неконституційний спосіб захопити всю повноту влади в Україні, що можна класифікувати як спробу вчинення державного перевороту. З таким же успіхом партія регіонів та її васали могли би зібратися за парканом свого вождя у Межигір'ї та займатися там імітацією законотворчої діяльності. Тому всі рішення, прийняті поза стінами парламенту, є незаконними. Крім того, в таких діях провладних депутатів містяться ознаки злочину, а саме спроба узурпувати владу. Ми, депутати опозиційних фракцій Волинської обласній раді, вважаємо подібні дії депутатів від партії регіонів Компартії України і ряду так званих незалежних самовисуванців такими, що знищують парламентаризм в Україні, як найвищу форму представництва волі нації. Спроби режиму перетворити найвищий представницький та законодавчий орган влади в державі на дорадчий орган при адміністрації президента є недопустимим. Я закінчу.
Час вичерпано.
Вважаємо, що депутати, які пішли на такий заколот, мають понести відповідальність за спробу державного перевороту.
Час вичерпано. Будь ласка, виключіть мікрофон. Я просив дотримуватись регламенту.
Українці, волиняни мають знати, що в числі тих,
Я просив витримати норму регламенту.
Українці-волиняни мають знати, що в числі тих, хто підтримав цей антиконституційний заколот і де-факто став опорою антинародного режиму Януковича, є народні депутати, обрані в мажоритарних округах Волинської області. Це Сергій Мартиняк, Горохівський округ номер двадцять, ганьба такому депутату. Це Степан Івахів, Ковельський округ номер двадцять один, ганьба такому депутату. Це Ігор Єремєєв, Маневицький виборчий округ номер двадцять три, ганьба такому депутату. Ці перевертні показали, з ким вони є насправді.